О, <laughs> привіт, іще раз усім.
Привіт, привіт.
Ой, то так, ідемо з Валерою, гуляємо. Та й кажу Валері, що його, може мені вже перейти на другий бік, щоб не так було заметно.
Не знаю, як хочеш. Тільки я той рукою не свій телефон.
Здрасте, можна, можна, будь ласка.
Да.
Будь ласка. Здрасте.
Здрасте, здрасте.
Давай, о, знайомих зустріли.
Да.
Скільки не бачилися років. Надо ж було пройтися сьогодні, погуляти.
І не, несподівано я не очікував.
Да. <laughs> Та ще й ззаду.
<laughs> Да.
То так, що йдемо. Так, підемо сюди.
Не знаю. Пошли сюди.
Пошли сюди, або тут ми зразу вийдемо коло садика. Оце де тьотя пішла, от пройдемося тут.
Та це я знаю. Ну, вона тут местна, вона ж тут фізкультурою займалася, да?
Да.
<laughs> Це я тут в гостях.
Щас не хочуть дівчата. В нас же ж ото, як ви знаєте, група була. О, та дівчата не знаю, чи вони ходять, чи ні. Чула, що вроді по суботах і неділях тільки ходять. Ну, я ходю <laughs> у ДК вже там. Так що стрибаємо там. Не лінуємося.
Ну, раніше ж пробіжки чи проходили, да?
Ну, кожний ранок ми бігли, да.
На тренажери.
Тренажери, фізкультурою займалися якось так. По повній програмі. А потім дівчата одлинювати стали. Ну, та і все. Ну, я не бросила це діло.
Займаєшся в другому місці, да?
Займаюся в другому місці. Да. Це на здоров'я дуже-дуже хорошо. Як би так не було, от сама по собі зрівнюю, що один період, оце переходний був такий, що тут уже не хотіли дівчата займатися, не хотіли бігати, і все. І поки я перейшла от туди в ДК, то, звісно, тяжеловато самому було. Заставити себе тяжело.
Угу.
Гуртом веселіше. О, ну, а тепер біжимо, незалежно від того, чи є світло, чи немає, чи яка погода. Там колектив, там ми всі разом. Віта, наш преподаватель, создала нам всі условия для того, щоб було нам комфортно займатися. І ми їй дякуємо за це. Віточка, дивишся, привіт.
О.
Хоч і світла нема, а займаєтесь.
Да, занимаемся. І от по состоянию здоров'я, по состоянию нестоянию, я от скажу, якби не займалася, не бігала, не ходила, і не ходила туди займатися, і на співи не ходила, сиділа вдома, то вже була б як кляча. Було б дуже важко. А так і вес трошки цей спав, і трошки себе лучше чувствуєш, і общення з людьми дуже добре, комфортно. О.
Да, в такому віці то вже треба рухатися. Як вранці встанеш, то те, то все. А потім як розроботиться, двигатель запускається і, і починає працювати.
І все, і работаєш, да. А як нічого не робиш, то, звичайно, в хаті сидіти важко. Я от навіть якщо от такий день буває, от, іду, якщо, наприклад, там от міняю заняття чи що, йду Валеріка зустрічати з роботи, але йду перед сном, треба пройтися обов'язково. Так що от так.
Йдемо прямо.
Ну, можемо прямо, можемо сюди. Так що ото так, так що двигайтеся, заставляйте себе двигатися, не лінуйтеся. Боляче, да, боляче, важко. Але якщо сам себе не заставиш, ніхто тобі не поможе. Ніхто, ніякі ліки не поможуть, ніхто не витягне тебе за руку, не підштовхне, не скаже: йди. Сидиш, то й сиди. О, оце одне єдине, що Валеру завжди казала: "Валер, побігли рано, пошли. Пройдемося там, де людей немає". Він стісняється, він не йде, його ні в какую не витягнеш. Не хоче мій Валера, <laughs> да?
А я на велосипед, в мене пробіжка своя.
<laughs> Понятно.
На роботу, педалями круть-круть. І в мене робота така була, що та є, ну, правда, зараз я не ходю, в кабінеті сидю, а раніше дуже багато находив.
Ну, да.
Я не знаю, скільки тисяч кілометрів пішки.
О, да, да.
Ну, за місяць, як саме менше, це 120 кілометрів з роботою. Це йдеш по шпалам, тягнеш тележку, яка важить,
Більше 100 кілограм, да?
ну, да, 100 кілограм в середньому. Ну і шаг там не звичайний, а укорочений, тому що шпали по 50 сантиметрів один одному. Дип-дип-дип-дип-дип. Це теж ж. А потім це по роботі. Ну, бувало, що багато що ходиш холостим ходом, щоб добратися до роботи, допустим, потяг там, де на тій зупинці не зупиняється, а треба вставати на тій і І тих же кілометрів бувало і 4, і 10.
Да,
До місця праці.
Важкий труд був, важкий.
А працювали незалежно, чи сніг, чи дощ, чи по коліна сніга, чи дощ, чи спека. Треба рейки перевірити. О, да, так згадаєш, то находилося багато. То і, считай, даже якщо считати 120 кілометрів у місяць, то за рік це 1200, 1300 і один місяць отпуску.
Ну.
От 1300.
А плюс ще як вихідні їдемо в село, туди 12 кілометрів, назад 12 кілометрів пішком.
О. А було таке, що ми туди по роботі 9 кілометрів пройшов, з роботи пішком додому, тому що не було чим приїхати. 9 кілометрів 18 і бігом на електричку і в село, і там ще 12.
На електричку і в село.
Ну, трошки ноги розминалися. А ще не просто так, щось там тоді якісь сорти картоплі ми тягнули.
Ну, та це ми ще оце ж приходили, приїжджали, приходили в село, і ніхто ж там не віддихав. Пообідали і вперед там, чи на город, чи якусь роботу робити, і до вечора. А вечором уже еле з Валерою до <laughs> постільки долажимо, як упадемо, о, то вже нічого й не бачимо і не чуємо.
Да. Виходимо ми вже з Драшників, ну, вже да, Оля?
Да, виходимо вже.
Та й будемо топати додому.
Щас будемо топати. Ну, в магазин не заходимо.
Не знаю. Я кошелька не брав.
Ну, я тим більше не брала нічого.
Ну, то значить, чого тоді будемо йти?
<laughs> Ну, будемо йти. Лерочка наша поїхала.
Так. Були часи, як згадаєш. То за 10
О, де грузове таксі. Перший раз бачу. Три сімерки. Один. Отак. Уже дожили до такого.
Це то що, можна нас загрузити і повезти?
<laughs> Ну да. Та тебе можна ще й в легковушку, а то така машина, що це бусик, не бусик цікавий. Да?
Вийшли на тротуар і йдемо.
Все, вийшли, прогулялися по лісочку трошки. Подихали свіжим воздухом, поболтали з вами, вас трошки порозвлікали. Та й будемо йти Валерою
Да.
додому.
<laughs> Валеру Куркулю <laughs> у магазин. <laughs> Так, а ну Валера, да, я приїду. Діти їдуть на велосипедах. Молодёжь поїхала.
Я їй кажу, що я гаманця не Не взяв.
Не взяв.
Ну,
А я кажу, зараз я подивлюсь, у мене двадцяточка должна бути У кармані.
не вдалося збрехати. Не вдалося збрехати.
Ну, для того, щоб зекономити тобі денежку, я в магазин заходити не буду. Ти підеш сам. А я тут постою.
Добре.
Хорошо?
Ну хорошо, а чого ж не підеш? Можеш, які там багато грошей нема.
Та що ж там іти, якщо не цей, якщо немає грошей, що ж там робить? Ну що там робить, кажи, без денежки.
Ну нічого, подивитися.
На екскурсію.
Да.
Якби на екскурсію, то треба, щоб був здоровий супермаркет. А тут такий міні-манюній, немає де і розвернутися. Там навіть пройти немає де. Отак. Так що не пойдемо, піде Валера сам. Чи може взагалі не підемо? Компоту відкриємо.
Да,
Так?
да, виживеш.
Ну все, <laughs> пішли тоді додому.
Пошли.
Тоді не йдемо.
Отак. Ти мене уговорила, да?
Не кажи. А ти сок учора відкривав?
Ні, я якраз сок відкрив.
Ну, от відкриємо соку або компот. Все, договорилися. Бачите, як нам легко з Валерою договарюватися. <laughs> Раз, два, і проблема рішена. І все. І двадцятку зекономили, як то кажуть.
Ну, на ровному місці.
Да.
Це щось буде.
Ось наша площадочка спортивна, дівчатки, де ми займалися. Отак. Так, ну що, потеренділи з вами трошечки. І ви з нами побули, прогулялися. Та йдемо додому з Валерою.
Бажано, звичайно, щоб було б сонечко, ну, його немає.
Ні сонечка, ні снігу немає.
Похмуро.
Нічого, якось буде. Це не головне. Аби ми всі були здорові і мирне небо над головою було. А то все переживе. О, отак. Ну що, хто не підписався ще, можете підписатися, будь ласка, ми вас запрошуємо. Пишіть коментарі, ставте лайки, заходьте на прямі ефіри до нас, які відбуваються зранку, ну, взагалі в 9:30, а зараз залежить від того, коли світло під цей уключать чи виключать. Ну, а якщо підпишетеся, то вам все одно будуть сповіщення приходити. Ви будете знати, коли ми виходимо в ефір, спілкуємося зі своїми глядачами і підписниками. Всім миру, добра і спокою. Ми вас любимо, поважаємо.
Всім пока-пока.
Пока-пока, мої хороші. Так, виключай.